Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо про мою хатку е, тут в ванні. Дивіться, мені Нестор, брат мій, купив ось таку стиральну машину, де можна мої шкарпетки е, те стирати, прати. Ось тут ось такі щіточки, паста, ось такий кремчик, ось тут мило, див- е, гель. Ось тут в мене унітаз, який мені Нестор ем, помалював. Ось цей кошик, коли одяг е, треба йти сушити. І ще там пралка з батарейками може працювати. І ще може крутитися.